Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Вадим Русиняк. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. В Івано-Франківську вперше запрацювали зимові школи, позашкільні секції під час канікул діти зможуть відвідувати безкоштовно. До школи зареєструвались понад 3000 дітлахів. Більше у відео.
В Івано-Франківську вперше запрацювали зимові школи. На базі гуртків позашкільних секцій діти від 7 до 18 років на час канікул зможуть безкоштовно відвідувати обрані ними заняття.
В кожному районі міста у нас є позашкільні гуртки, позашкільні клуби, в яких ми проводимо зимові школи, там, де діти зможуть поспілкуватися, провести різноманітні майстер-класи, навчитися виробляти різноманітні речі. Навіть в деяких клубах ми проводимо навчання по підготовці до ЗНО.
Загалом у Центрі науково-технічної творчості наразі навчається понад 1500 школярів.
Маємо 20 закладів по місту, де з будь-якої частини міста можуть діти прийти, і там наші керівники працюють. Вони можуть вибрати гурток, який вони захочуть. У нас тут десь 300-350 дітей є саме в цьому приміщенні.
Тут і авіа, і ракетомоделювання, і технічний дизайн, а ще фотосправа, малювання та інше. Загалом 18 різноманітних гуртків.
Тут гуртки дуже класні, правда. Багато є гуртків. Ну, в принципі, все дуже класно.
Дуже подобається. Ми дуже багато чого малюємо. Там Миколая були недавно малювали.
До зимової школи вже зареєструвалися понад 3000 юних франківців. Оскільки цьогоріч канікули триватимуть до 26 лютого, у школярів є можливість обрати улюблене заняття.
Діти мають мати практичні вмілості, тобто можливості. І кожної дитини треба виявити те, що вона, до чого в неї є покликання і дар. В когось це малювання може бути, в когось це може бути спорт, в когось це може бути технічна освіта, електроніка, робототехніка тощо. Але якраз діти в цей період часу у віці вони пробують себе.
За бажанням школярі зможуть відвідувати улюблені секції навіть під час навчального процесу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Сказали, зробили. Команда «Про місто» навідалась до Івано-Франківської екологічної станції, де діти можуть спробувати себе у ролі справжніх екологів. Вони вчаться доглядати за рослинами та спостерігають за тваринами і птахами. Враження діток у відео.
Стати справжнім екологом, доглядати за рослинами та спостерігати за тваринами. Усьому цьому діти Франківської громади можуть навчитися у міській екологічній станції. Адже тут діє безкоштовна зимова школа на час канікул у навчальних закладах. У теплиці екостанції робота кипить. Восьмирічні вихованці куточку живої природи висівають мікрозелень.
Я перше кидала глину, потім я її пшихала водою, потім я сіяла насіння редиски і потім знову пшихала.
За кілька днів вже з'являться перші результати, а приблизно за 2 тижні дітки зможуть і самі скуштувати вітаміни, які виростили власними руками.
Зараз у нас така пора року зима, і нам треба багато вітамінів для того, щоб ми добре росли і розвивалися. І як можна вирощувати мікрогрін? Тому що у мікрогріні в нас, дітки, що є? Багато чого? Вітамінів. А якого найбільше вітаміну? Вітаміну С.
А ще тут доглядають за рослинами, кущами та вазонами. 18-річна вихованка екостанції Діана Пелех – переможниця різноманітних природничих олімпіад та конкурсів. Дитячу екологічну станцію почала відвідувати з першого класу.
Показують, як правильно доглядати за своєю планетою, як правильно доглядати за різними рослинами, дивитись, доглядати за вазонками, також спостерігали ми тут за птахами, визначати хмарність, коли має бути дощ, коли не буде. Виховують свідому молодь, що дуже є класно.
У міській дитячій екологічній станції одночасно можуть займатися півсотні дітей. Місця вистачить усім, запевняє керівниця закладу Галина Глушко. Навчатись тут можуть діти віком від 5 до 18 років.
Єдиний у місті в позашкільному нашому закладі працюючий тепличний комплекс, де дітки можуть всі свої знання і вміння вдосконалювати на практиці. Також в нас є навчально-дослідні ділянки, також в єдиних у місті в нашому позашкільному закладі, які також працюючі. У нас є дендрарій, висаджений нашими керівниками і самими дітками, де знаходяться надзвичайно рідкісні хвойні рослинки і також квітучі кущі. Графік майстер-класів можна дізнатися на нашій сторінці Фейсбуку.
Такі зимові школи, за словами очільника Франківської громади Руслана Марцінківа, це добра альтернатива під час канікул. Навчання є абсолютно безкоштовним, а результати знань, очевидно, високі.
Екологічна станція, вона достатньо має добрі результати, і діти можуть навчитися, як доглядати за рослинами, пізнати рослину. Для міських дітей це дуже важливо, тому що все-таки, якщо брати сільські діти, вони більш якби до природи, до рослини, до інших таких речей. А от міським дітям дуже важливо, щоб мати можливість наглядно побачити. Тут також є і птахи, тут є також і певна кількість тварин. Ну, тобто тут можна ознайомитися справді з природою. І хто хоче себе Попробувати як екологом, попробувати як себе, як людину, яка працює з рослинами, то дуже добре давати сюди саме дітей.
І вже після канікул, за бажанням батьків, їхні чада й надалі безкоштовно зможуть відвідувати гуртки позашкільної освіти.
На тиждень до Європи майже півсотні дітей-захисників та захисниць з Івано-Франківської громади поїхали на відпочинок до угорського міста Дебрецен. Таку подорож для діток пільгових категорій вдалося організувати завдяки домовленостям між міськими головами Берегового, Дебрецена та Івано-Франківська. Докладніше в матеріалі.
На тиждень до Європи майже півсотні дітей-захисників та захисниць з Івано-Франківської громади поїхали на відпочинок до угорського міста Дебрецен. Таку подорож для діток пільгових категорій вдалося організувати завдяки домовленостям між міськими головами Берегово, Дебрецена та Івано-Франківська.
За домовленістю між міськими головами це діти загиблих захисників, захисниць України, це діти захисників, захисниць України, які мають інвалідність внаслідок війни, це діти багатодітних захисників, захисниць України і це діти захисників і захисниць України, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Окремо вже в рамках співпраці і взаємодії за рахунок того, що міський голова домігся, аби кількість дітей, яку може прийняти Дебрецен, і погодився, вже підтвердив нам прийняти, збільшена була, то ми ще розраховуємо, що буде можливість запропонувати таку екскурсію і дозвілля дітям зниклих безвісти або дітям захисників і захисниць, які перебувають у полоні.
Поїздку досить швидко вдалося організувати. Головним була наявність необхідних документів для виїзду за кордон. Додатково місто надало матеріальну допомогу для нотаріального оформлення документів та страхування. Батьки діток, які поїхали на відпочинок, зізнаються, поїздка стала чудовим завершенням різдвяних свят.
Відправили в Угорщину. Програма дуже насичена. Програму нам скинули в місто Дебрецен, угорське місто. В програмі маса екскурсій, можливо, навіть відвідують діти Будапешт. Ну, тобто програма дуже насичена і нам дуже сподобалося.
Під час відпочинку діти один день проведуть у столиці Угорщини Будапешті, де відвідають аквапарк та екскурсію в старому місті. По дорозі до Угорщини діти зупиняться у Берегово, де зможуть відпочити та набратися сил перед перетином кордону.
Вже польські міста приймали наших дітей, дітей родин загиблих, дітей захисників України. Тому ми продовжуємо цю програму і виявили бажання місто Дебрецен, угорське місто, яке виявило таку велику пошану до наших вояків і готове прийняти більше як 200 дітей на відпочинок у своєму місті.
Це перший такий заїзд, таких заїздів буде декілька.
Відпочинок розрахований на 7 днів. І вже за тиждень чотири десятка дітлахів та батьки повернуться з новими силами до Івано-Франківська. А вже за кілька тижнів до Дебрецена вирушить наступна група діток наших захисників та захисниць.
У мене все. Дякую за увагу. Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом з проєктом «Про місто». До зустрічі!